Через політику примусового переселення, яку запроваджувала радянська влада, сотні тисяч українців, які жили на прикордонних землях так званого Закерзоння, змушені були покинути свої родинні обійстя і назавжди виїхати, залишивши домівки і могили своїх предків. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, чиє життя зруйнувала ця трагедія. Щороку друга неділя вересня – день пам'яті українців, жертв примусового виселення з Лемківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляшшя, Любачівщини, Західної Бойківщини у тисяча дев'ятсот сорок четвертому – тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому роках. Цього року це чотирнадцяте вересня. Із території так званого Закерзоння людей переміщували в інші регіони. Було визначено сімнадцять областей Заходу, Півдня України. Велику кількість українців перевозили на Донеччину і Луганщину, де потрібні були робочі руки на шахтах. Політика депортації, або як її маскували під терміном «взаємна евакуація населення», проводилася владою двох на той час комуністичних режимів – Польщі та Радянського Союзу. В перші два роки, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому – сорок шостому роках, понад чотириста вісімдесят дві тисячі українців примусово переселили до У Ер Ес Ер. Восени тисяча дев'ятсот сорок четвертого року тимчасовий уряд Польщі заключив угоду з урядом Радянської України про обмін населенням. Відповідно до угоди бартеру, українське населення, що проживало в межах повоєнної Польщі, підлягало виселенню в Україну в обмін на польське населення, яке переїжджало з України до Польщі. При цьому застосовувалися терор, репресії населення, конфіскація майна та обмеження прав людей. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році тих українців, що відмовилися виїжджати до Ес Ер Ес Ер, комуністична польська влада в ході операції «Вісла» депортувала на північ і захід Польщі. Впродовж кількох місяців було депортовано майже сто п'ятдесят тисяч українців. Ще кілька десятків тисяч українців були позбавлені батьківських домівок під час обмінів прикордонними ділянками між Ес Ер Ес Ер та Польщею у тисяча дев'ятсот сорок восьмому та тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому роках. При цьому створювався міф про об'єднання українців. Насправді ці дії чинилися для перетворення українців на росіян, щоб асимілювати, знищити Україну як об'єкт державності. За кілька років з окраїнних українських земель впродовж тисяча дев'ятсот сорок четвертого – тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого років було переселено майже сімсот п'ятдесят тисяч людей.